Відомо, хто буде надавати довідку про здобувача освіти. Така довідка необхідна для студентів та аспірантів для оформлення відстрочок. Відповідно до листа Міністерства освіти, таку довідку будуть формувати університети. Студенти та аспіранти звертатимуться до закладу освіти, у якому вони навчаються, а заклад освіти, в свою чергу, буде формувати цю довідку в єдиній державній електронній базі з питань освіти і видавати студенту або аспіранту особисто. Але про можливість формування довідок закладам освіти через таку базу буде повідомлено додатково, тому періодично потрібно уточнювати своєму університету. Без цієї довідки зараз відстрочку не оформлюють, тому якщо у вас нема повістки або час не піджимає, то все ж таки рекомендую дочекатись можливість сформувати та отримати таку довідку. При цьому студенти іноземних закладів скоріш не будуть мати можливості отримати таку довідку, оскільки такі заклади не під'єднані до єдиної електронної бази з питань освіти. Якщо було корисно, став вподобайку та зберігай.